Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо про споконвічні символи України, які е, ну, виростали з нашої дивовижної природи української, унікальної в світі природи. Так, і одним із таких символів був кінь тарпан, або, як його ще називали, турпан. Так, можливо, саме тут і людство і приручило того коня. Так, ми ж знаємо, наприклад, що в Америці коней не було. Не було їх і в Австралії. Так, коні – це ось е, те місце, е, фактично це лісостеп. А де той лісостеп? Ну так, лісостеп – це Україна. Він на захід виклинюється і на схід виклинюється степом. Якщо на захід лісостеп виклинюється лісом, то на схід лісостеп виклинюється степом. І Україна в цьому сенсі, на що мало хто звертає уваги, це унікальна земля. Так, унікальна земля за рослинністю, за тваринним світом, за е, ґрунтово-кліматичними умовами і так далі і тому подібне. Так ось, як описують очевидці, так, а збереглися описи коня тарпана, як невисокого, попелястого сірого коника з темною гривою, що стояла короткою щіткою. Хвіст та ноги до колін були чорно-бурими, причому передні ноги з поперечними смужками, ну, як у зебри. Так. Е, мабуть, смугастими були їхні пращури цих коней, ну, такі відомі е, пліогіпуси. Це такі коні, які водилися у цій місцевості в давні часи. Табуни тарпанів на десять-двадцять голів, які очолювалися вожаком-жеребцем, паслися на е, українських просторах у величезній кількості. Так, і, звичайно, що Тарпанів люто переслідували не тільки за те, що вони псували кобилиць, а й за інші в лапках гріхи. Бо влітку вони чинили потраву, так, ланів, взимку об'їдали скирти, які заготовляли селяни. Були, звичайно, і просто любителі конини. Так, якщо вони наздоганяли дорослих коней, то хапали втомлених лошад і використовували їх як їжу. От в Україні завжди була величезна кількість їжі. І це, так би мовити, відклалося на генетиці нашого народу. І, мабуть, московити, знаючи це із історії, вони вивезли відселя величезну кількість різноманітних архівів, так, вони вирішили морити українців голодом. Три голодомори – це щось неймовірне, спеціально організовано на цій землі, яка практично ніколи не мала голоду, тому що тут все було на цій землі. Так. <laughs> Можна було е, ну, просто палицями збивати стрепетів і дроф. Вели прекрасне, чудове м'ясо, яке тут було. Тут водилися величезні так звані князівські чи царські олені. Так, величезна кількість була е, бізонів, деякі з них, е, ну, я маю на увазі зубри, як їх зараз називають. Але тут був їх окремий підвид, який теж є символом України. Більше тони важив. Так. Ну, це все нічого дивного, що в другій половині вже дев'ятнадцятого століття, коли українці е, тут переходили, так би мовити, від природного споживання, тобто до, від природного споживання м'яса величезної кількості, яке тут було, риби, до вирощування переважно на лівобережжі уже збіжжя, тобто пшениці, там, ячменю, ну, гречки і так далі, і тому подібне. Тобто відбулася зміна раціону в цей час. Але ж, ви подивіться, навіть гетьман Кирило Розумовський, так, В тисяча сімсот шістдесятому році давав завдання козакам добувати ці олені, цих оленів, так, яких відправляли е, в великій кількості до Москви і Петербурга. Тобто в них там не було. Крім того, були сайгаки у величезній кількості. Ну, уявіть собі, яка багатюща земля українська завжди була. І сюди лізли всілякі зайди для того, щоб набити собі черево. Так. А українців звідси вигнати тим чи іншим способом. Так. Отже, ми говоримо про ось е, тарпана. Я можу назвати навіть вам е, той рік, коли був знищений. Остання дика кобилиця піймала на Херсо, піймали на Херсонщині в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Ну, а е, нібито останній тамбу, табун тарпанів був знищений в тисяча вісімсот дев'яностому році. А ще там десь на двадцять-тридцять років раніше, навіть в південній частині Київщини, вони дикі, ці тарпани, е, паслися. Так, отже, е, одним із символом, символів України є оцей кінь тарпан. Унікальна тварина, е, яку, на жаль, знищили. І я думаю, що, ну, це було пов'язано не стільки з тим, що люди їх убивали масово для їжі, для отримання м'яса, а перш за все через те, що абсолютно змінилося стиль господарювання, перехід від одного, так би мовити, типу господарювання до іншого.